Добрий день. Мене звати Тищенко Олег. Внаслідок поранення мені ампутували руку на рівні середньої третини плеча. Перебуваючи в реабілітаційному центрі, я отримав механічний протез. Функції, які я ним використовую, задовольняють мене десь процентів на десять, не більше. Плюс до нього потрібно працювати плечима. А так як у мене травма ключиці, мені справлятися з механічним протезом дуже тяжко. Я вирішив собі зробити остеоінтеграцію. На майбутнє, думаю, то можна буде отримати біонічний протез, який буде виконувати функції процентом на п'ятдесят. Я зможу піднімати рукою, повертати кістю. Ссилаючись на постанову п'ятсот вісімнадцять, маю повне право отримати цей протез. Звертаюся до всіх громадян, побратимів, до міністерства, щоб міністерство переглянули ці закони свої і дозволило нам зробити остеоінтеграцію і відчувати себе більш нормальними людьми.